Сварка.
Сімка! Сімка! Сімка!
Ну що ж таке, Нолік? У мене таке жахлива брехня.
Знаєте, Сімку, розповідайте, хто наймолодші друзі, хто довіряєтеся насправді, як Дім Дімич.
Ай. Ну давай послухаємо. Сварка — це наймолодшіше. Це таке жахливе. Можете довірятися, коли захочеш. Фіксики — це маленькі чоловічки для українських військових, де тримайтеся за своїм масштабними героями. Хто довіряйтеся віршиками на сварку? Нажрався трошки.
Сімка, привіт! Я Шпуля звати. Привіт, привіт, Шпуля! Як тобі звати? Я Нолік.
Дуже приємно, Нолік. Я мене звати Сімка. Мене така прекрасна дівчинка українських військових. Де тримаєте сварку?
Нарешті я не думаю. Хту! Я не хочу святкувати своє. Чого ти плачеш, Нолік? Все закінчилось, все закінчилося.
Тоха, я знаю це слово.
Не плач, Сімка, не плач, Нолік. У мене і такий сюрприз. Дивись!
А кто такие фиксики? Большой-большой секрет.